Хочеться звернутися до вас усіх. Як нам не важко, але ж ми терплячі, ми вистоїмо, ми уперті, ми боремося, ми терплячі. Ми молимося за наших синочків, донечок. Висимо в повітрі, висимо на телефоні, з тривогою в душі, з тривогою в серці. Спокою зараз нема. Та що поробиш? Нам потрібно вистояти. Ми мужні. Вистояти в ім'я перемоги. Тож хочеться закінчити свій виступ такими гарними словами. Ось послухайте. Не треба втрачати надію, лиш проявити терпіння. Весна нас усіх ще зігріє своїм дивовижним творінням. Весна ще усіх зачарує і серце людське заспокоїть. Вона в наших жилах пульсує, щоб рани душевні загоїть. Наталія Кишовар. Хороші слова, правда? Тож хочеться, щоб у кожного в душі, крім тривоги, був позитив і віра. Основне вірити, що в нас усе буде добре. На зло нашим ворогам, які нас оточують і не тільки далеко, а й близько, а й поруч. Вони є різні, різні категорії. Та ми вистоїмо. Я вірю в це, і ви вірте. І дай Боже всім нам здоров'я, а нашим хлопчикам і дівчаткам там мужності і кріпкого їм здоров'я і витримки. От і все. Все буде весна і перемога у нас із вами.